Друзі, дивимось ваші фінанси, да? Що відбувається взагалі станом зараз, можливо, як зробити прорив в цій сфері, в цій системі. І зараз я візьму, хочу з МАК почати, це в нас психологічні, да, карти, які працюють з підсвідомістю. І, можливо, перше, що ми спитаємо, це що вам заважає взагалі зробити прорив, да? Тому що дуже часто, ну, ви б не прийшли на цей розклад, якщо у вас все було добре, по-перше, да? А як мінімум, дуже часто ми не розуміємо, чому відбувається. Всі процеси в нас, да? Я енергопрактик, духовний вчитель, і система Таро і МАК дуже класно нам показує взагалі проблему. От дивіться, от сказала я, да? Перше, всі процеси в нас, подивіться, все пропало, криза. От зараз ваш стан, от, відчуйте, як вам відгукується. Я не знаю, да, просто, по-перше, це позиція, знаєте, ну, я не хочу казати дитяча, це позиція, коли я хочу зараз бути маленькою дівчинкою чи дитинкою, закритися від всіх, да, нікого не чути, не слухати. Я взагалі опустила руки, я не знаю, що робити, все зламалося в моєму житті, все, що я будувала, все, що я взагалі про все, що мріяла, якісь тільки кульки залишились навколо. Подивіться, який, да, хаос взагалі навколо. І дитина, от подивіться на її очі, вони зовсім, вони дуже глибокі, це очі не дитячі, да? Це очі людини, яка втратила ніби все. От вона просто от в такому пригніченому стані. От як вам відгукується, пишіть, до речі, це дуже важливо розуміти ваш розклад чи ні, коли у вас є сигніфікація, як мінімум, да, це називається. Да, і от тут щось відбулося не туди, да, тобто ви будували, будували, можливо, тут є стан, коли ви не достучалися до іншої людини, щось не вийшло в вашому житті, і ви взагалі не розумієте, як далі бути, що робити, як далі рухатись, да, і тому подібне. Давайте ще одну карту, що нам скаже карта. Да, дивіться, у вас взагалі ресурсу багато, ви людина дуже ресурсна, і ви можете, знаєте, тут мені дуже нагадує карту імператриця в Таро, коли я можу взагалі все, я можу квітнути, але при тому всьому ви багато стримуєте в собі потенціалу. Давайте подивимось, із-за чого у вас такий стан. Зараз ще одну карту докладу. Так, із-за чого такий стан і як з нього вийти. Так, дивіться. Ну, здається, да, що туман взагалі, я вже не розумію, що робити, як далі. Ніби ви тримаєтесь за щось старе, зараз хотіла подвинути. Тримаєтесь за щось старе, як з нього вийти ще. О, дивіться, як созвучні карти. От, здавалося б, да, що тут може бути випадкового? Випадковості не буває. Насправді, перше, що вам кажуть карти, це і про ваші фінанси, про все взагалі ваше життя.
Тут треба все одно не зупинятися, да? Все одно думати про свою мрію, знати, що я хочу в житті, да? Що я можу. І навіть якщо вам здається, що все пропало, бачите, земля така суха, все одно робити свою справу. От все одно, знаєте, в мене коли бували важкі часи, я все одно сідала і працювала. Я робила відео, я робила якісь челенджі, я безоплатно в дар дарувала людям практики, просто тому, що я це вмію, просто тому, що я це можу. І потім Всесвіт повертав мені ще більше. От, і тут важливо розуміти, що навіть якщо дорога вам не видна, да, це не значить, що її там нема. І отут подивіться, оцей ресурс треба розкрити вам. От просто вже взяти, дістати з себе, от та лопата, знаєте, ми в езотерики дуже любимо казати, ну, в духовності, мене так наставник колись сказав, копай глибше, да, розкопай вже собі той ресурс. І це дуже прикольно, тому що в нас дуже багато всього, да? Що посієш, то й пожнеш. Взагалі у нас багато дарів, ресурсів. Коли ми, наприклад, в родових практиках я працюю з людьми, в мене приходять люди, і чоловіки, і жінки, які навіть не знають, що в них є дар яснобачення, що в них є дар зцілення, дар ченнелінг читати. Да? І це не то, що дар ченнелінг, наприклад, читати. До речі, ми всі є провідники, ми всі є душа, у нас у всіх є з енергії створена матерія. Да? І насправді <clears throat> кожна людина це має, кожна людина може отримувати послання від вищих сил, янголів, зчитувати енергопростір. Просто, наприклад, є такі системи, як Таро, а є такі системи, як ченнелінг і інші. Да? Я всім їм володію і можу вас навчити. Що нам кажуть? Дійсно, стан зараз важкий у вас, чи ви звідтись пішли, да, чи від когось пішли. Можливо, те, що ви хотіли, дійсно не збулося, але при тому всьому у вас достатньо ресурсу по лицарю жезлів, щоб рухатись вперед, незважаючи ні на що. Зараз вищі сили мені тут кажуть, що паж жезлів – це ваша була наука, можливо, залишати все, що віджило, не триматися за це, да, і рухатись далі. Дивіться, дуже важливо зараз вам мати друзів, мати компанію, мати людей, які поруч з вами, рідних, по духу, да, людей, які можуть вас підтримати. І щоб ви не заганялися. Наприклад, бувають такі періоди, от в ретроград був. Я кажу, у мене там зменшилась кількість людей, щось застопорилося все. Я думала, що проблема це в мені. Але коли починаю спілкуватися зі своїми колегами, з людьми взагалі знайомими, які взагалі не в темі езотерики, духовності, вони там дзеркала роблять, фотографії роблять, там свічки варять, і вони кажуть, да, в мене теж. Тобто все-таки іноді є простір, коли він дає нам пройти якісь уроки, да, але він нас зупиняє. Наприклад, якщо ви постійно працювали, працювали, працювали цей місяць ретроградний, І ви би не пройшли якийсь важливий урок, який вам треба було пройти, наприклад, прожити якийсь біль, допрожити якісь травми і тому подібне. А коли в нас забирають цю історію, вони нам кажуть: почекай, все буде, зупинись, зараз такий час, він потрібен для цього. Ну, все дуже, дивіться, випадковості не випадкові, не буває просто так чогось випадково в житті відбувається взагалі. Все це створено нами, створено вищими силами, і ми все це проживаємо, бо земля – це школа для душ. Да, ми приходимо сюди брати людський досвід. Далі, що у нас відбувається тут? Дивіться, щоб вийти в фінансову сферу, треба завершити щось з минулого. Можливо, це період страждань, можливо, це коли ви надіялись на щось, але треба по королеві мечів відсікти, включити холодну голову, да, і наповнити себе емоційно. Тобто, що це значить? Звернути свій фокус уваги з проблеми ситуації на себе. Що всередині мене, який дефіцит, чого мені не вистачає. Наприклад, жінці може не вистачати турботи, в них там розсипались стосунки, і вона не може зараз заробляти, все посипалось, а у неї багато тривоги, тому що треба там, да, в неї є відповідальність у вигляді дітей там, і тому подібне. І тут треба спитати, як я можу свій внутрішній оцей дефіцит наповнити сама, якими зараз ресурсами, да? Якими, що мені зараз. Наприклад, от я б по собі сказала, я хочу взяти свою там собачку маленьку з дітками, поїхати в парк погуляти. Взагалі моя собака зі мною ніколи не гуляє, вона просто, ну, у нас частний будинок, вона тут бігає собі, їй добре, але я давно хотіла. Тобто для мене це маленьке таке бажання, але якщо я його здійсню, я розумію, що це те, що я давно хотіла зробити, це принесе мені радість. Плюс це я наповнила себе. Далі, наприклад, ви можете піти кудись на майстер-клас, якийсь куди хотіли давно, наприклад, на ліпку гліни, з друзями зустрітися, я не знаю, піти десь нове щось спробувати, да, поспілкуватися з кимось, піти на якийсь бранч. Дуже багато варіантів. Якщо немає ресурсу фінансового, що ми робимо? Ми робимо так, ми собі прописуємо, що зараз може мене наповнити без грошей. Співати, танцювати перед дзеркалом, бігати, піти там, я не знаю, включити собі по Ютубу якісь там тренування, да? Чи може пекти якісь тортики, щось робити, може вчитися, взяти там, в мене був період, коли ну, я люблю дуже багато вчитися, в мене не було можливості вчитися, там, платити гроші. І я просто брала книжки свої, які в мене лежали довго, і читала, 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 і дуже багато з них взяла собі на той момент. Тобто є взагалі, ну, да, всього багато, треба тільки роздивитися, що в тебе є навколо.
Далі, в що ви виходите? Імператриця, клас, що можна ще краще додати, дійсно, десятка пентаклів, вау! Дивіться, ваш етап завершується. Як тільки ви себе з фокус уваги знімете з проблеми і завершите, да, якийсь негативний етап, тобто, що ми робимо? Ми знімаємо фокус, негативний заряд. От ви сіли зранку, такі, блін, за що мені дякувати взагалі? Тут погано, там погано, грошей нема, то сьо. Сьогодні ж ми про гроші, да? Але гроші – це наш стан. І ви сіли такі, а потім, ні, почекай, в мене є дім, да, дім є. Наприклад, в мене є там, не знаю, велосипед, машина, в мене є дітки здорові, хороші, тому що хтось про дітей взагалі мріє і не може їх народити. Да? Хтось мріє купити собі дім, квартиру, а не може, живе з батьками. Тобто ви фокусуєтесь на тому, що у вас вже є, що ви здорова людина, наприклад, у вас гарна зовнішність, чи вам подобаються ваші руки, очі, брови, я не знаю, все що завгодно, вам подобається ваша чашка з кави, з якою ви п'єте. Тобто фокусуєтесь, взяли там, у вас є домашні тваринки, помилувалися їми, ви ж їх хотіли, ви їх завели не просто так. Отут треба вам зрозуміти, що фокус уваги звертаємо з негативну на позитив і на себе, чим я можу зараз собі допомогти. Тому що от навіть, да, знаєте, коли ви в дефіциті, от в мене двоє дітей, коли я в дефіциті, я не можу ні дітям своїм нічого дати гарного, ні собі, ні людям, нікому. Коли в мене є ресурс, я можу стати 300 відео записати, і дітям наварити їсти, і все в них буде добре, щось смачненьке їх приготувати, і просто з ними нормально повзаємодіяти, да, не в стані виснаження. І це все вже, ну, тобто плюс це формує вашу реальність. Дивіться, ваші фінанси вже йдуть. Я плюс-мінус дивлюсь грудень, да, ми не будемо далеко біжати. Отут імператриця, це коли все є, всі чотири королеви, тут у вас є ресурс, ви повністю виходите в новий рівень. Оцей період стагнації, оцей період кризи, він був для того, щоб ви переосмислили якісь речі, відчепилися, за що трималися дуже давно і довго, і вийшли в стан ресурсності, самодостатньості. Да? Самодостатня я зсередини, не ззовні те, що мені йде, а я зсередини. І зсередини я даю в світ оце більше. Далі, що вам тут дається? Десятка пентаклів. Десятка пентаклів, ну, що може краще бажати людина? Карта Сонця, десятка пентаклів. Я кажу про те, що в мене є все. Сім'я, дім, достаток, фінанси, робота, здоров'я. Карта повного достатку, це круті дуже карти в такій комбінації. І це йде період надовго. У мене карта Сонця, ось вона програється десь на плюс-мінус до 3 років. І вона дуже довгий період освічує сонце, вам починає світити, да? Тобто надовго йде цей етап.
Давайте роздивимось п'ятірочку мечів, що вона нам хоче сказати. П'ятірка мечів – це значить, що всі ваші страждання, дивіться, карта помірності, янгольська карта виходить, що виходить етап, коли все заспокоюється, період страждань завершується. До речі, зараз у багатьох, скільки я робила розкладів, йде така лінія, що всі страждання, які ви проживали, ну просто завершуються. Новий етап починається життя, дуже благосклонний до вас. І дивіться, тут янголи навіть вам кажуть, що ти виходиш в гармонію, в щастя, в радість, стабільність, достаток. От прям подивіться на ці карти, зафіксуйте їх собі. Я буду дуже вдячна вам за лайки, за коментарі, за да, ваш зворотній зв'язок. Мені це дуже важливо також. От, і я хочу, щоб ви розуміли, що коли отака розкладка йде, це значить, що ваше життя, ви робили все правильно, да? Тобто ви проходили свої задачі душі, ви проходили свій якийсь, да, внутрішній оцей стан, коли було важко, тяжко, але все одно чистота вашого серця, да, вона залишалася, чистота вашої душі, все це залишалося разом. І дно колоди у нас трієчка пентаклів, вона каже про те, до речі, пентаклі пішли, це хороші карти, да, грошові карти. Вони кажуть про те, що насправді у вас буде дуже багато нових знайомств, дуже багато всього. І, до речі, от такі моменти я зараз роблю браслети з натурального каміння, щоб собі допомогти, дуже класно мати в арсеналі, наприклад, да, якісь речі, які як амулети працюють для вас. Тут у нас тигрове око, жадеїт і нефрит. Оце, наприклад, гроші, достаток, здоров'я, фінанси. Да? Коли ви розумієте, що у вас є маленький помічник, який підсилює ваш намір. Я як енергопрактик, духовний вчитель, я розповідаю, я знаю, як їх зарядити правильно, як зробити так, як їх очистити, як зарядити, щоб вони працювали на вас. Взагалі можна зарядити все, що завгодно. От все, що ви маєте в своєму арсеналі, якусь обручку, да, але ми тільки для себе робимо, не нарушуючи свободу волі іншої людини, нікого ми не притягуємо, да, і тому подібне. Наприклад, да, на захист, на спокій. У мене дівчата взагалі не знімають, от аметист, взагалі, от хто в мене брав, не знімають. Яшма дуже класна на захист. Подивіться, тут теж компанія така, агати, лаврікіт лава, дуже сильні камені, які допомагають нам взагалі розібратися з внутрішнім станом, коли важко, тяжко. Я от, наприклад, свої не знімаю, я собі їх робила, це в мене соколине око, да, тут дивіться, яка краса цитрин. От, і оцей теж дуже люблю його. Тут моховий агат, до речі, в такій комбінації можна носити і дуже підсилює один одного. От, тому я вам бажаю рухатись далі по вашому житті. Давайте одну карту вам дістану, що вам допоможе тут і зараз. Вийшло три карти. Ну, давайте, можливо, комусь вони потрібні.
Що вам допоможе зараз? Подивіться, вони плюс-мінус цікаво ідентичні, хоча там 100 з чимось карт в колоді. Так, зараз, щоб вона відсвічувала, давайте це приберу. Вони кажуть насправді, що тут і зараз робіть те, що ви вмієте, да? Пророщуйте взагалі свої плоди, а все у вас вийде, займіться творчістю, займіться тим, що вас наповнює. Можливо, повчіться чомусь, що давно хотіли, да, про що давно мріяли, і все у вас вийде. І повірте, вищі сили вас бачать, вони за вами слідкують. І навіть якщо вам здається, що все рухнуло, можливо, це ще не кінець, можливо, новий росточок проросте обов'язково, і все буде як потрібно. На все добре, мої любі, дуже вас ціную і дякую за вашу увагу.